Володарювання над погодою у дві тисячі двадцять п'ятому році. Погода на службі підвищення бойової готовності. Це дослідження було проведено на замовлення військово-повітряних сил С Ш А фахівцями з Міністерства оборони ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Воно дозволене для оприлюднення, тому ви легко можете його знайти через пошукову систему. Жодної конспірології тут нема. Погода на службі Збройних сил – цікава тема, але до чого тут червоне сяйво у небі? Погода – це стан нижнього шару атмосфери, тобто тропосфери, яка простягається до висоти десять-вісімнадцять кілометрів. Полярне сяйво виникає у іоносфері, яка простягається з висоти від п'ятдесяти до двох тисяч кілометрів і більше. Іоносфера важлива в першу чергу для зв'язку та розвідки. Як і у тропосфері, там є своя погода. Тому у дослідженні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року є розділ і про це. Він називається «Можливості, які надає модифікація космічної погоди». Що вони роблять у іоносфері? По-перше, вони можуть створювати штучні іоносферні дзеркала для передачі сигналу на великій відстані без супутників. По-друге, цим методом можна виявляти цілі у атмосфері. По-третє, вони можуть порушувати зв'язок ворога, причому це буде виглядати як природні перешкоди. Також, теоретично, можлива дистанційна зарядка супутників через іоносферу та руйнування ворожих супутників. Інших можливостей не вказано, але, думаю, цей перелік не завершений. Припускаю, що збурення у іоносфері може впливати на геомагнітне поле, яке впливає на здоров'я людей. Зазвичай говорять, що енергія, яку направляють в іоносферу, порівняно мала, тому вона не має впливу ні на здоров'я людей, ні на природу. Але чи потрібна для цього велика енергія? Теоретично тут може діяти ефект метелика. Тобто порівняно невеликий промінь енергії може мати набагато потужніші наслідки у значно більшому масштабі. Насправді ми це і бачимо у вигляді червоного сяйва по всьому світу. Для цього нагадаю дещо з попереднього відео. У ньому на основі відкритих даних я обґрунтував зв'язок полярного сяйва над Україною та над іншими нехарактерними регіонами світу з військовими дослідженнями установки ХАРП. Зокрема, показав етапи активізації аномального полярного сяйва після дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого року, а можливо і дві тисячі третього року, коли було зазіхання Р Ф на острів Тузла. Також, очевидно, велика частина аномалій полярного сяйва відбувались, коли на сонці не було жодного помітного збурення. Таким чином, склавши офіційні дані у ланцюжок, маємо: Перше. Дослідження Міністерства оборони С Ш А про можливість і намір використовувати модифікацію іоносфери для військових цілей. Друге. Маємо установку ХАРП, яка створена для високочастотного випромінювання в іоносферу і проводить дослідження в тому числі і для військових цілей. Третє. Маємо аномальне червоне сяйво у небі, яке по часу часто не збігається з активністю Сонця, але збігається з роботою ХАРП і з військово-політичними подіями у світі. З цього легко вивести, що червоне сяйво над Україною і в інших місцях світу – це видимий ефект, скоріше за все, передачі сигналу, глушіння ворожого сигналу та розвідка повітряних цілей. Це проводиться в межах експерименту, а можливо і реальних військових завдань. Але ХАРП не єдина установка, замішана у цій виставі. Згідно дослідження тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, для створення іоносферного дзеркала треба хоча б дві установки. Подібні до ХАРП установки розміщені, наприклад, у Скандинавії, це EISCAT та СПІР. Більше того, згідно цього ж дослідження, колишній Радянський Союз проводив теоретичні та експериментальні дослідження в цій галузі на рівні значно вищому, ніж аналогічні програми на Заході. Подібний до ХАРП комплекс активного дослідження у іоносфері під назвою СУРА був створений у ес ер ес ер ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Він і досі функціонує у Нижньогородській області ер еф за дев'ятсот кілометрів від кордону України. Нагадаю, що ХАРП існує з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого до дві тисячі десятого недалеко від ХАРП функціонувала подібна установка ХІПАС. Тому червоне сяйво у небі – це результат діяльності не лише ХАРП. Чому астрономи нам цього не говорять? У багатьох наших та закордонних новинах повідомляється, зокрема із коментарями астрономів, що аномальне полярне сяйво пов'язано виключно з високою активністю Сонця. Думаю, причини тут дві. По-перше, це дослідження про модифікацію погоди від фахівців Міноборони С Ш А дев'яносто шостого року доволі одиноке у своїй сфері, тому легше від нього відмахнутись або просто не дізнатись про нього, ніж ламати свій світогляд. По-друге, журналістам легше не вставити коментар астронома, який скаже щось подібне, що ви почули у цьому відео, ніж потім виправдовуватись за нібито конспірологію. Чому офіційні джерела про це мовчать? Вони не мовчать, але й не кричать про це. Погода – це дуже масштабне явище. Людина не має повного контролю над нею, вона її лише модифікує, тому багато чого залишається непередбачуваним. Звичайно, якби зі стовідсотковою гарантією, наприклад, У посуху можна було б зробити хороший помірний дощ, про це б кричали всі науковці і цим би хвалили всі чиновники. Але насправді є висока ймовірність, що замість помірного дощу піде потужна злива або й град. Тому вигідніше такі маніпуляції з погодою не афішувати. Тим паче, коли це стосується військових завдань, а ще й до того космічної погоди у іоносфері. Якщо дане відео було корисним, підтримайте по можливості цей канал. Як це зробити, є в описі. Якщо маєте цікаві матеріали, можете відправити їх на пошту. Дякую глядачу, який поділився дослідженням про модифікацію погоди. І всім, хто підтримує канал. Це дуже важливо. До зустрічі!